Сапери знову в дії. В Чернівецькому вищому профтехучилищі радіоелектроніки понад годину шукали вибухівку. Підозрілий чорний пакет помітив один зі студентів. Відтак всіх, хто перебував в той момент у приміщенні, довелося евакуювати. На місце прибули всі оперативні служби міста. Чи знайшли та що було далі, знає Олександр Хмель.
Професійного училища радіоелектроніки. Виявлено підозрілий предмет, орієнтовно вибуховий. Проводиться термінова евакуація працівників та учнів.
Кілька хвилин і всі на дворі. В училищі радіоелектроніки спрацювала система оповіщення. Голос диктора повідомив, у коридорі закладу знайдено підозрілий пакет, у якому може знаходитися вибухівка. По периметру міліція, за спинами швидка із лікарями. До справи взялися кінологи зі службовими собаками. Вибухівки в пакеті не виявили, все було показово.
Об'єктове тренування ми проводимо в напрямку такої тематики, будемо казати, незвичної. Терористичний акт або загроза терористичного акту. Вона дуже актуальна. От, було недавно у нас, ви знаєте, на Кобилянській знаходили предмет, який ми провели таке навчання, показали, що як діяти в таких умовах, тому що головне для нас – це збереження життя і здоров'я всіх учасників навчально-виховного процесу. А діти – це головне. Батьки, віддаючи нам дітей, знають, що вони знаходяться під охороною, знаходяться в навчальному закладі. Ми за них відповідаємо.
Проводиться для того, щоб також керівний склад міг злагоджено діяти для реагування на надзвичайні ситуації, які можуть виникнути на цьому об'єкті, тобто безпосередньо в училищі, щоб учні вміли правильно поводити себе під час евакуаційних заходів, під час цих надзвичайних ситуацій, що можуть виникнути, надавати першу медичну допомогу і правильно діяти при різного роду надзвичайних ситуацій.
У такий спосіб в училищі провели День цивільного захисту. Студентам показали, хто відповідає за їх безпеку у повсякденному житті. Участь у показових виступах взяли медики, рятувальники, правоохоронці та прикордонники. Це лише частина тієї роботи, яку доводиться виконувати оперативним службам на виїздах при надзвичайних ситуаціях. Аби відчути на собі важкість роботи, студентам дозволили приміряти каску та бронежилет.
Дуже вразило тим, що це дуже важка робота в них, я замітила, ну, це тушити, там, одягати ці каски, вони надто важкі. Ось, якби, ну, це дуже важка робота <laughs> для них.
Це дуже тяжко все сприймати, воно сприймається дуже важко. Але розуміючи те, що може щось чи горіти, чи може бути заміноване, наприклад, приміщення там, де ми знаходимося, ми самі вже, у нас є, виробляється рефлекс того, що ми маємо покинути здання і маємо Доповісти про те, що ми на відкритому приміщенні, що ми не знаходимося там, де небезпечно.
Крім студентів, за показовим тренуванням стежили педагоги із різних навчальних закладів. Це був своєрідний день відкритих дверей. Керівництво училища скористалося нагодою продемонструвати у роботі внутрішню систему оповіщення.
Система оповіщення працює дуже добре, тому що зараз є мобільні телефони в нашому навчальному закладі номер 15, це училище радіоелектроніки, дуже потужна система оповіщення. Діють в ньому 9 моніторів, в першу чергу. Далі радіостанції, які працюють починаючи з директора, заступника, який призначається на кожен день черговий адміністратор, який відповідає за навчальний заклад. Черговий майстер є. І оця ланцюг проходить, починаючи від учня, який побачив сьогодні цей предмет, повіщає чергового майстра, майстра адміністратора, той приймає рішення на евакуацію.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.